Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, і в Україні, і не в Україні моє дружнє послання. Уривок. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужій. Претеся знову, якби взять і всю мізерію собою дідами крадене добро, тоді осталась би сиротою святими горами Дніпро.